В садочку новий день. Всім говорим добрий день, добрий день тобі й мені, всім ми скажем на землі. Я всміхаюсь сонечку, я всміхаюсь квіточці, друзям усміхаюся, щиро обіймаюся. Дітки, відгадайте загадку. Планета голуба, улюблена, рідна, вона твоя, вона моя, а називається так, Земля, планета наша дивовижна. На ній річки, ліси, поля, пустелі, джунглі, океани, високі гори і моря. І обіймає її сонце. Пташки співають, співають їй пісні, а вітерець ласкаво шепче: Земля найкраща в космосі. Земля – це дивовижний, єдиний дім для всіх. Вона найкраща, особлива, бо тільки на ній є все необхідне для життя. Це дім не лише для нас, людей, а також і для рослин, тварин, птахів. Крім того, що земля є нашим спільним домом, вона ще є нашою матір'ю, яка дає нам все, що потрібно для життя. Повітря, воду, їжу та прекрасні пейзажі. Ми захоплюємося красою, багатством нашої планети. Але Земля не лише велика та могутня, вона також дуже вразлива і тендітна. Є речі, які роблять нашу планету міцною і веселою. Але є такі речі, від яких Земля сумує і навіть хворіє.
А від того, як почуватиметься наша спільна домівка, залежить і наше з вами майбутнє, дітки. Давайте поміркуємо, а що саме ми можемо зробити, щоб наша планета залишилася веселою і здоровою? Ми можемо старатися зробити нашу планету чистою. А для цього потрібно не смітити на вулицях, парках, біля водоймищ. А ще потрібно прибирати сміття. Ми можемо сортувати сміття і кидати його у відповідні кошики і не залишати на землі. Це допоможе зробити нашу землю чистою і красивою. Також ми можемо економити воду. Ми повинні не залишати крани відкритими, коли ми її не використовуємо. Адже вода – це дорогоцінний ресурс, і ми повинні його берегти. Ми можемо економно використовувати електроенергію, вимикати світло, коли виходимо з кімнати, вимикати телевізор та комп'ютер, коли ми ними не користуємось. А ще ми можемо гратися на вулиці замість того, щоб витрачати багато часу в екранах. Ми можемо вирощувати квіти та дерева, щоб зробити повітря чистішим, адже рослини – це легені нашої планети. А зараз я вам пропоную, дітки, пограти в дидактичну гру «Коли земля радіє, а коли сумує». Завдання гри. Подивіться на картинку і скажіть, земля радіє чи сумує і чому? Пожежа у лісі. Земля радіє чи сумує? Земля сумує. Забруднення водоймищ. Земля радіє чи сумує?
Земля сумує. Висаджування рослин. Земля радіє чи сумує? Земля радіє. А годівничка для птахів? Земля також радіє. Сортування сміття. Земля радіє. А забруднення повітря? Земля буде радіти чи сумувати? Земля сумує. Збирання сміття. Земля радіє. Вирубка дерев. Земля сумує. Забруднення водойм. Земля сумує. Сміття у лісі. Земля сумує. Використання сонячних батарей. Земля радіє. Поливання квітів звеселить нашу землю? Так, земля буде радіти. Молодці, діти, ви добре знаєте, як можна вберегти нашу землю. Ми можемо нашу планету любити і берегти. Адже здорова планета – здоровий і ти. Давайте ми будемо любити нашу планету і робити усе для того, щоб вона раділа. Нехай вона квітує завжди. До нових зустрічей, малята!